Вітаю, шановні одинадцяті класи, і ми повертаємось до вивчення всесвітньої історії. Визволення Європи від нацизму відкрило для країн Центральної та Східної Європи шлях до проведення антифашистських демократичних перетворень і утвердження демократичного ладу. Що в ході війни в тисяча дев'ятсот сорок третьому — тисяча дев'ятсот сорок п'ятому роках у Східній Європі рух опору нацизму почав переростати в народно-демократичні революції. Цьому процесу активно сприяли ес ер ес ер і його війська, що з тисяча дев'ятсот сорок четвертого року перебували на цій території. Проте саме присутність радянської армії змінила характер внутрішніх процесів в даному регіоні і призвело до, зрештою до того, що країни в Центральній та Східній Європі опинились в орбіті впливу ес ер ес ер. Тому ми з вами розпочинаємо розділ третій «Держави Центрально-Східної Європи. Трансформаційні процеси. Результати Другої світової війни для народів Центральної та Східної Європи», і сьогодні розглянемо Югославію та Болгарію. Друга світова війна мала для східноєвропейських народів тяжкі наслідки. Багатомільйонні людські жертви, зруйнована економіка, примусове переселення великої кількості людей з однієї країни до іншої. Післявоєнна ситуація в Центрально-Східній Європі характеризувалась напруженістю соціальних, етнічних, економічних і політичних відносин. Це було пов'язано з фізичною та психологічною втомою населення, страхом перед майбутнім, соціально-економічною виснаженістю внаслідок участі у війні, розміщенням радянських окупаційних військ на території країни. Хоча Болгарія, Угорщина та Румунія наприкінці війни перейшли на сторону антигітлерівської коаліції, вони також несли відповідальність за те, що тривалий час підтримували нацизм. Радянський Союз, який на першому етапі Другої світової війни теж був союзником Німеччини, вимагав від Румунії та Угорщини значних репарацій. Оскільки Болгарія не воювала проти ес ер ес ер, Сталін не висував до неї репараційних вимог. У довоєнних цінах Румунія виплатила ес ер ес ер репарації на суму триста мільйонів доларів США, Угорщина двісті мільйонів доларів США Радянському Союзу та сто мільйонів доларів США Югославії, Болгарія сорок п'ять мільйонів Греції та двадцять п'ять мільйонів доларів США Югославії. Оскільки ес ер ес ер заборонив країнам Центрально-Східної Європи отримувати американську допомогу за планом Маршалла, репараційні зобов'язання ускладнили соціально-економічну ситуацію в них, вони стали залежними від Радянського Союзу.
Закінчення Другої світової війни також спричинило наймасштабне в європейській історії переміщення населення. Після війни мільйони жертв нацистів стали біженцями. Зокрема, євреї, які повернулися з концентраційних таборів до своїх помешкань, виявили, що там проживають нові мешканці, які неохоче звільняли приміщення. Багато людей під впливом особистих втрат у війні бажали помститися німцям. Етнічних німців з різних країн, яких нацисти розселили на завойованих ним територіях, так звані фольксдойчі, звинувачували в колабораціонізмі, позбавляли громадянських прав і виселяли, залучали до примусової праці на користь країн, спустошених Німеччиною в ході війни. Виселення німців з території Східної Пруссії, що переходило до Радянського Союзу, Польщі, Чехословаччини, Угорщини, Румунії, а це шість-вісім мільйонів, супроводжувалось проявами помсти, пограбування та приниження. У дорогу дозволяли взяти обмаль грошей, особистих речей і продуктів. Чимало німецьких вигнанців, серед яких були переважно жінки, люди похилого віку і діти, загинули в дорозі. Дехто у відчаї вкоротив собі віку. З Польщі, Чехословаччини, Угорщини, Румунії, Югославії, а також з окупованих в тисяча дев'ятсот сороковому році Радянським Союзом Естонії, Латвії, Литви на захід емігрувало або втекли майже триста вісімдесят тисяч поляків, двісті двадцять тисяч євреїв, частина невдовзі опинилась в Палестині. До Радянського Союзу з країн Балтії було депортовано орієнтовно вісімдесят сім тисяч осіб, майже сто тисяч осіб втекли на захід. У Балтійських країнах виник антирадянський рух «Лісові брати». І у його лавах воювало сто сімдесят тисяч осіб, майже третина з яких загинула або зникла безвісті. Останній лісовий брат загинув в Естонії наприкінці сімдесятих років. До ес ер ес ер з Європи, зокрема з центрально-східної її частини, було повернуто часто примусово майже п'ять з половиною мільйонів остарбайтерів і політичних іммігрантів. Більшість з них пройшла через радянські концентраційні табори. Переміщення населення відбулися і між державами Центрально-Східної Європи. Угорці залишили Румунію та Югославію, майже два мільйони поляків було примусово переселені із східних районів Польщі, приєднаних до ес ер ес ер. Вони зайняли місце німців у Померанії та Силезії, які після війни були передані Польщі. Півмільйона українців і білорусів були депортовані до Радянського Союзу з Польщі.
Перший етап встановлення комуністичного режиму в кожній із країн тривав е, по-різному. У Болгарії він закінчився вже в січні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. В Румунії в лютому сорок п'ятого, в Угорщині коаліційний уряд зберігав владу до весни тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, у Чехословаччині до лютого тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Другий етап характерний тим, що коаліційний уряд має формальний характер, а вся влада фактично належить комуністам. На цьому етапі розрізнені спочатку партії комуністичного і соціал-демократичного, а інколи й колишні опозиціонери, спрямування зливалися і створювали єдині або спільні організації. Отже, влада поступово ставала централізованою і зосереджувалась в одних руках. Проте до тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, незважаючи на військову та політичну присутність ес ер ес ер, у Східній Європі зберігалися можливості розвитку політичної та економічної системи, що припускала в певних межах політичний плюралізм, багатопартійність, різноманітність форм власності. Лідери комуністичних партій східноєвропейських країн тоді вважали, що процес побудови соціалізму буде тривалим та еволюційним. Однак події тисяча дев'ятсот сорок сьомого — сорок восьмого року докорінно змінили ситуацію, розпочавши третій етап – це установлення комуністичних режимів. У той самий час, як комуністи користувалися підтримкою ес ер ес ер, а праві сили були дискредитовані в роки війни співробітництвом з фашизмом, центри, центристські сили, об'єднавшись із правими, ставали на шлях відвертої конфронтації, внаслідок чого було остаточно витіснені із політичного життя країни. Саме з цього часу, з огляду на місцеві особливості, розпочалось відтворення радянського зразка будівництва соціалізму. В Угорщині, Румунії, Югославії, Албанії було ліквідовано багатопартійність. У Чехословаччині, ен де ер, Польщі, Болгарії різні політичні партії стають частинами керованих комуністами коаліцій. Уся повнота влади була сконцентрована в руках виконавчого апарату, який практично злився з апаратом компартійним. З'явилися місцеві вожді, Берут в Польщі, Готвальд у Чехословаччині, Ракоші в Угорщині. Особливістю соціально-економічних реформ в цих країнах полягає в тому, що проведення індустріалізації і колективізації, запровадження планового господарства та перехід більшої частини працездатного населення на роботу в державний сектор. Індустріалізація в цих країнах, як і в ес ер ес ер, набрала форми переважно розвитку важкої промисловості. Кошти на неї були отримані лише завдяки націоналізації. Це дозволило державам акумулювати значні кошти і направляти їх на промислові інвестиції.
Ес ер ес ер взяв на себе постачання обладнання, сировини і енергоресурсів та підготовку спеціалістів. Форсування індустріалізації породжувало обмеження випуску товарів для населення і падіння життєвого рівня. Це послужило однією з причин невдоволення і у ряді країн призвело до виникнення політичної кризи. І все ж в устрої більшості східноєвропейських країн існували деякі відмінності від ес ер ес ер. Наприклад, кооперативи тут створювались на основі економічних стимулів з урахуванням внесеного земельного паю. В Польщі та Югославії взагалі переважало індивідуальне селянське господарство. Крім того, зберігалося дрібне приватне виробництво, торгівля і приватний сектор в сфері послуг. Державними підприємствами надавалася певна самостійність у вирішенні виробничих питань. Робітники мали більшу матеріальну зацікавленість у результатах своєї праці. Ось таким чином радянська, радянська модель влади поступово утверджується в країнах Центральної та Східної Європи. Подивимось це спочатку на прикладі Болгарії. Під час Другої світової війни Болгарія була союзницею Німеччини, але у війні проти Радянського Союзу участь не брала. Підписавши наприкінці жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року перемир'я з країнами антигітлерівської коаліції, Болгарія вступила у війну проти Німеччини. Вирішальним для комуністів ста-, події сталися восени тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. четвертого листопада тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року з багаторічної еміграції до країни повернувся Георгій Димитров, голова Це Ка Болгарської робітничої партії комуністів Б Р П К. вісімнадцятого листопада відбулися вибори до Великих народних зборів парламенту Болгарії, а партії, що входили до Вітчизняного фронту, висували спі-, висунули спільних кандидатів і здобули перемогу. Опозиційні партії ці пар-, вибори бойкотували. Захід відреагував невизнанням результатів виборів тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Однак восьмого вересня тисяча дев'ятсот сорок шостого року в Болгарії відбувся референдум про форму державної влади. дев'яносто три відсотки учасників проголосували за ліквідацію монархії. п'ятнадцятого вересня Болгарію було проголошено Народною Республікою, а її тимчасовим президентом став Василь Коларов. У жовтні тисяча дев'ятсот сорок шостого року було призначено нові вибори до Великих народних зборів, у яких взяли участь і представники опозиції. За кандидатів е, Болгарської робітничої партії комуністів проголосувало п'ятдесят відсотків Уряд очолив Димитров, відомий нам уже всім, а парламент Коларов. Підписавши в лютому тисяча дев'ятсот сорок сьомого року мирну угоду з Болгарією, західні країни фактично визнали нову владу. Ухвалена в грудні тисяча дев'ятсот сорок сьомого року Конституція Болгарії закріпила прихід комуністів до влади. В серпні тисяча дев'ятсот сорок восьмого року Болгарська робітнича партія комуністів і Болгарська соціал-демократична робітнича партія об'єднались в Болгарську комуністичну партію. В середині самої Болгарської комуністичної партії встановився культ її лідера Димитрова, який помре в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, і Червенкова. А спроби деяких болгарських комуністів впровадити самостійну політичну лінію закінчувались репресіями. Зміни, що відбулися в ес ер ес ер після смерті Сталіна, спонукали керівництво Болгарської Народної Республіки до оновлення своєї політики. Так було ліквідовано трудові табори, пом'якшено норми законів щодо дисципліни працівників, підвищена зарплата та знижено ціни на товари. У зовнішній політиці розпочалась нормалізація відносин із С Ш А, Югославією та Грецією. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році першим секретарем Білор... Болгарської комуністичної партії став Тодор Живков. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році із його ініціативи було засуджено прояви культу особи та оголошено про повернення до ленінських принципів партійного життя в Болгарській комуністичній партії і сприяння участі трудових колективів і громадських організацій у суспільному житті. Однак під впливом подій в Угорщині влада знову посилила боротьбу з проявами інакомислення. В середині тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року болгарські комуністи заявили про створення в країні матеріально-технічної бази соціалізму, а наступного року оголосили курс на прискорення економічного розвитку країни. Відповідно до нього в сільському господарстві розпочалося укрупнення кооперативів і оснащення їх технікою. Проте, незважаючи на це, рівень сільськогосподарського виробництва ледь сягав до воєнних показників. Із тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року Болгарія імпортує зерно з Канади. У промисловості з тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року розпочали поступову заміну застарілої техніки та механізацію ручної праці. Ці зміни відбулися відповідно до затвердженого комуністами перспективного плану розвитку країни на тисяча дев'ятсот шістдесят перший — тисяча дев'ятсот вісімдесяті роки. Він передбачав завершити будівництво в Болгарії соціалізму і розпочати перехід до комунізму. В тисяча дев'ятсот шістдесят другому році завдяки підтримці ес ер ес ер Живков очолив уряд країни, а через дев'ять років став також головою Державної ради Болгарської Народної Республіки. Так в його руках опинилися всі головні посади в країні.
У прийнятій в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році Конституції країна проголошувалася соціалістичною державою, а Болгарська комуністична партія – керівною силою суспільства. Усі важелі влади утримував у своїх руках її керівник Живков. Складалося враження, що ситуація в Болгарії стабільна, проте кризові явища поступово накопичувались. Зниження життєвого рівня населення обумовлювало зростання невдоволення особистою владою Живкова, яка мала ознаки авторитарного режиму. Через необхідність платити чотири і чотири мільярди доларів зовнішнього боргу в енергетиці Болгарії виникла криза. Запровадження графіків постачання електроенергії населенню викликало обурення більшості болгарського суспільства. Відображенням загострення суспільно-політичної кризи і набуття нею системного характеру стала поява опозиційної організації, яка діяла в підпіллі або за кордоном. Це була Вільна і незалежна Болгарія, Болгарська ліга прав людини, Соціал-демократична партія та Болгарський національний фронт і інші. Визначальним для долі режиму Живкова стали процеси перебудови, що розпочалися в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році в ес ер ес ер Горбачова. Живков одразу заявив про несприйняття змін, які відбулися в ес ер ес ер, і непотрібність їх для Болгарії. Однак вже в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році керівники Болгарської комуністичної партії заговорили про необхідність перебудови болгарського суспільства на засадах самоврядування. Проте режим Живкова, намагаючись не втратити владу, діяв досить непослідовно. В результаті темпи зростання економіки в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому порівняно з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмим роком знизились більш ніж на дванадцять відсотків. Проявом наростання невдоволення населення стали демонстрації, мітинги і поява нових громадських рухів. Ось така ситуація. А тепер Югославія. В роки Другої світової війни в Югославії розгорнувся масовий національно-визвольний рух, провідну роль в якому відіграли комуністи на чолі з Йосифом Броз Тіто. Вони самостійно звільнили значну частину території від нацистських окупантів, радянські війська допомогли їм лише на останньому етапі війни. Із звільненням двадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Белграда позиції народно-визвольного руху ще більше зміцнили. сьомого березня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Броз Тіто, відповідно до рекомендацій, ухвалених Кримською конференцією керівників ес ер ес ер, США, Великобританії, сформував уряд Демократичної Федеративної Югославії, який офіційно був визнаний протягом березня ес ер ес ер, Британією та США. На виборах до установчої скупщини в листопаді тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року комуністи одержали майже всі місця, Югославія стала Югославською Федеративною Народною Республікою. За Конституцією тисяча дев'ятсот сорок шостого року до складу Федеративної Югославської Народної Республіки увійшли Сербія з автономіями Воєводина і Косово, Хорватія, Боснія і Герцеговина, Чорногорія, Словенія та Македонія. Війна стала на ш... Країна стала на шлях побудови соціалізму. Проте Комуністична партія Югославії не була маріонеткою Москви. Вона мала свою широку соціальну базу, тому в багатьох випадках діяла самостійно. Це не сподобалось Сталіну. В червні тисяча дев'ятсот сорок восьмого року було опубліковано резолюцію Комінформбюро, в якій югославське керівництво звинуватило у відході від марксизму-ленінізму і переході до націоналізму. Тіто і його прибічників було затавровано як фашистів, агентів імперіалізму. Ес ер ес ер і країни-сателіти розірвали з Югославією всі зв'язки і вже готувались до інтервенції, влаштовуючи збройні провокації. Однак Югославія не злякалася. Комінформбюро заявило, що Комуністична партія Югославії перебуває під владою вбивць і шпигунів із банди Броз Тіто, який діє за вказівкою англо-американських імперіалістів. А керівники Югославії, у свою чергу, звинувачували Сталіна та його прибічників у переродженні соціалістичного ладу на державно-капіталістичний. Радянсько-югославський конфлікт особливої напруженості досяг в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому по тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій роки і став поштовхом до посилення жорстокості комуністів стосовно незгодних з гідною політикою в усіх країнах соціалістичного табору. Правлячі верхівки цих країн прискорювали запровадження сталінської моделі соціалізму. Конфлікт змінив зовнішньополітичне становище Югославії. В умовах загострення відносин між противниками в холодній війні Югославія залишилась сама, залишилась сама. Усе це примушувало керівництво країни шукати інших союзників та обмірковувати власний шлях розвитку. В тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році Броз Тіто вперше оприлюднив термін «самоврядний соціалізм». В основу нової моделі розвитку, розробленої лідерами Комуністичної партії Югославії, було покладено ідею відмирання держави, коли всі її інститути мають поступово перетворитися на ланки системи, безпосередньої демократії та самоврядування. В економічній сфері визначальними стала відмова від директивного планування і перехід до ринкових відносин. Відповідно до нової моделі розвитку, підприємства передавали в управління трудовим колективам і надавали їм господарську самостійність. Державне планування визначало лише загальні пропорції, відповідно до яких трудові колективи складали свої виробничі плани. В аграрній сфері селянству дозволялось виходити із кооперативів і створювати індивідуальні господарства. Вони могли продавати та брати в оренду землю, використовувати найману робочу силу. У політичній сфері збільшилися повноваження республіканських структур і запроваджувалось самоврядування. Саме Комуністична партія Югославії змінила назву на Союз комуністів Югославії і заявила, що головним у її діяльності стане ідейний і політичний вплив на події. Принцип самоврядування був покладений на основу всього суспільного життя і закріплений Конституційним законом тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. Після відмови в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року від політики колективізації сільського господарства селянські трудові кооперативи були реорганізовані в кооперативи загального типу і порівняно, і прирівняні до промислових підприємств. Тоді ж було видано закон, що обмежував приватну власність на землю максимальним наділом десять-п'ятнадцять гектарів на одне господарство. тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року у межах цього максимуму було дозволено вільний продаж та оренду землі. З осені тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року почала проводитись нова політика перебудови села, що спиралась на створення агропромислових комбінатів одночасно з розвитком сільського, сільськогосподарських кооперативів. Проголосивши самоврядування невід'ємним юридично гарантованим правом трудящих, нова конституція країни, ухвалена в квітні тисяча дев'ятсот шістдесят третього року, поширила самоврядувальні відносини і на установи невиробничої сфери, що було кваліфіковано як перехід до громадянського самоврядування. Відповідно до основного закону країни, країна стала називатися Соціалістичною Федеративною Республікою Югославією. Отже, внутрішньополітичний розвиток Югославії значно відрізнявся від інших соціалістичних країн. Головним напрямком розвитку країни в середині п'ятдесятих років керівництво е, Союзу комуністів Югославії вважало десталінізацію, демократизацію, децентралізацію, дебюрократизацію, розвиток ринкової економіки і співробітництво з країнами Заходу. Однак в умовах розгортання холодної війни здійснити ці плани в повному обсязі воно не могло. При цьому плани комуністів щодо будівництва в Югославії самоврядного соціалізму в суспільстві сприймали не всі. Тому, проголошуючи курс на демократизацію, югославське керівництво застосовувало репресії проти незгодних з їх політикою. У другій половині п'ятдесятих, на початку шістдесятих років економіка Югославії демонструвала високі темпи розвитку. В промисловості щорічний приріст продукції становив чотирнадцять Успішно залучалося до товарно-грошових відносин сільське господарство. Водночас виникли суперечності між республіками федерації, економічний розвиток яких відрізнявся. Багатші прагнули більшої господарської самостійності, бідніші – державної допомоги. Дискусії з питань обсягів і сутності їх самоврядування поступово набувають національного забарвлення. Модель самоврядного соціалізму пом'якшувала прояви комуністичного режиму в країні. Однак існуючий устрій зберігав авто- авторитарні риси, які перш за все проявилися в культі особи Броз Тіто. Нова конституція тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року дещо змінила її структуру. Довічним президентом країни став Йосип Броз Тіто. Однак недоліки концепції самоврядного соціалізму і перш за все неефективність виробничого самоврядування дедалі більше гальмували розвиток країни. У травні тисяча дев'ятсот вісімдесятого року помер Броз Тіто. Це стало рубіжною подією для розвитку Югославії, яка фактично трималась на його авторитеті. У вісімдесятих роках в країні спалахнула криза, що поширилась на міжнаціональні відносини, економічну та політичну сфери. Міжетнічна складова кризи була найбільш небезпечною для країни. В тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році автономний край Косово охопили мітинги і демонстрації під гаслами «Косово Республіка». При цьому мітинги проводили різні етнічні громади. Серби і чорногорці на цей час становили в Косово вісім відсотків населення. Переважали албанці та інші народи ісламської віри. Саме події в Косово започаткували розпад Югославської федерації, а ситуація в регіоні призводила до дестабілізаційного становища в усій країні. Проблема в Косово сприяла відродженню сербського національного руху. В тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році керівництво Союзу комуністів Сербії, очолюване Слободаном Мілошевичем, висунуло вимогу обмежити права автономії. Усі заходи союзного уряду з нормалізації ситуації в Косово були мир, марними. Щорічно дедалі більше сербів і чорногорців залишали край. Наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року акції протесту проти політики Сербії охопили Воєводину. Усе це свідчило про недієздатність федерації. У відповідь на протести сербська влада позбавила Косово і Воєводину прав автономії. Це викликало опір косовських албанців. В Сербії спалахнули мітинги із закликами покарати сепаратистів у Косово. Конфлікт ускладнювався. На тлі міжетнічного протистояння загострилась ситуація в економіці. Союзний уряд розпочав реформування економіки Югославії, наближаючи її до економічної моделі країн Заходу. Однак єдину федеративну державу він прагнув зберегти. Проте республіканські етнополітичні клани в цьому зацікавлені вже не були. Реформа фактично зупинилась. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році Союз комуністів Югославії розпався, і це стало провісником майбутнього розпаду федерації, оскільки він був основою її державної структури. Таким чином, ми з вами бачимо, що е, результати Другої світової війни для країн Центрально-Східної Європи були багато в чому визначальними, тому що вони визначали подальший розвиток е, цих країн на майбутні декілька десятиліть в орбіті Радянського Союзу. Особливим, можна сказати, не схожим на інші країни соціалістичного табору був розвиток Югославії, ну і в свою чергу в певних моментах і Болгарії. З цим ми ознайомились, але якими сьогодні є Болгарія та Югославія, ми з вами поговоримо трішки пізніше. Домашнє завдання – це одинадцятий параграф підручника Ігоря Щупака. І є завдання або перше, або друге, третього рівня на сторінці вісімдесят два, яке ви можете обрати. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.